Вітаю у лабораторії природи! У нас практична робота. Тема практичної роботи – будова мікроскопа та правила роботи з ним, виготовлення тимчасових мікропрепаратів. Наша мета – вивчити будову мікроскопа та навчитися його правильно використовувати, сформувати вміння виготовляти тимчасовий мікропрепарат на прикладі шкірки луски цибулі. Отже, ознайомимося з будовою мікроскопа. Головна частина світлового мікроскопа – це збільшувальні лінзи, вставлені в тубус. У верхньому кінці тубуса міститься окуляр, який складається з оправи та двох збільшувальних лінз. Назва окуляр походить від латинського слова, що означає око. Розглядаючи об'єкт за допомогою мікроскопа, око наближують до окуляра. На нижньому кінці тубуса міститься об'єктив, який складається з оправи і кількох збільшувальних лінз. Назва об'єктив походить від латинського слова об'єктум, що означає предмет. Тубус прикріплений до штатива. За допомогою гвинтів його можна піднімати та опускати. До штатива прикріплені також предметний столик, у центрі якого є отвір, а під ним дзеркало. За допомогою дзеркала спрямовують світло у отвір предметного столика або у конденсор. Головний принцип роботи світлового мікроскопа полягає в тому, що через прозорий або напівпрозорий предмет, об'єкт дослідження, розміщений на предметному столику, проходять промені світла і потрапляють на систему лінз об'єктива, які збільшують зображення. Таку саму роль відіграють лінзи окуляра, через які дослідник вивчає об'єкт. Кратність збільшення об'єкта визначають, перемножуючи збільшення окуляра та збільшення об'єктива. Наприклад, у нашого мікроскопа на окулярі позначка 7, а на об'єктиві позначка 20. Отже, кратність збільшення нашого мікроскопа буде 140, тобто ми побачимо зображення збільшене у 140 разів. Підготуємо мікроскоп до роботи. Для цього поставимо у зручне положення. Нахилимо штатив до себе і, дивлячись в окуляр, повертаємо дзеркальце так, щоб спрямувати промені світла в об'єктив, доти, доки не побачимо в окулярі світле поле. Якщо в окулярі ми побачили світле поле, отже ми підготували мікроскоп до роботи. Виготовимо тимчасовий мікропрепарат. Для цього нам потрібна склянка з водою, піпетка або скляна паличка, шматочки цибулини, паличка, пінцет, а також предметне скло та покривне скло.
Беремо шматочок цибулини і відділяємо від нього соковиту луску. З внутрішньої сторони цієї луски є прозора шкірочка. Нам потрібно за допомогою пінцета обережно її відділити. На скельці поміщаємо краплину води та розташовуємо обережно шкірочку у цю краплину. За допомогою палички обережно розправляємо шкірочку. І далі накриваємо покривним склом, так, щоб не потрапило повітря. Тимчасовий мікропрепарат шкірки луски цибулі у нас готовий. Далі ми можемо приступити до розглядання його під мікроскопом. Закріплюємо наше скельце на предметному столику за допомогою затискачів. Пам'ятай, що у нас уже мікроскоп готовий до роботи і ми побачили в окулярі світле поле. Отже, за допомогою гвинтів опускаємо тубус до самого низу, а далі, дивлячись в окуляр, обережно поволі піднімаємо тубус, поки ми не побачимо чітке зображення. Ну, отже, ми побачили клітини луски цибулі, бачимо їх оболонки, цитоплазму. Ну, дійсно, телефоном ми не можемо передати чітке зображення, але ти побачиш фотографію мікропрепарату у завданнях нашого уроку. Ми навчилися виготовляти мікропрепарат, а я бажаю тобі успіху у подальшому вивченні біології.